Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися усім, що відбувається у мене з моєю спортивною маздочкою MX-5. Чому? Адже процес її відновлення виявився не таким легким, <laughs> як думав я собі. Легким і малозатратним, як я собі придумав. Адже тут просто все дуже мене підвело, і найгірше, що могло статися з тими пошкодженнями, які були видно на копарті, все сталося. Давайте зараз по порядку. Хотілося б розказати, що машина просто стоїть вже біля 3 місяців у хлопців. Чому? Адже дуже важко були знайти запчастини. Перш за все, це підрамник, який коштував просто якихось кінських грошей. Я віддав за нього по ітогу щось біля 50 тисяч гривень. Плюс його замінити коштувало 300-400 баксів. Мені ще рахунок не виставляли, але я вже знаю, що це десь отак. Це, блін, реально б'є по моїй психіці, адже я собі нафантазував, що я купив собі недорогу автівку, яка вийде мені, типу, там, тисяч 16, і я вже буду кататися на спортивному кабріолеті влітку. Але не сталося, як гадалося. І ми вийшли в овербюджет, і дай Бог, щоб ми стали в ринок взагалі. По-друге, нам не повезло і з дисками на цю Мазду. Адже виявилося, що один з дисків дуже сильно пошкоджено, і його відремонтувати неможливо. І тому мені прийшлося купити нові диски, але волею долі я знайшов по 3200 гривень восени, оригінальні, <laughs> супер оригінальні. Адже Восен взагалі не роблять R17 на машини, але спеціально для Акімича, для мого блогу, вони всією компанією зібралися і зробили на мою Мазду восени 17-го діаметру. Виглядають вони прикольно, мені особисто подобається. Можливо, в майбутньому я заміню їх на щось посерйозніше, можливо, щось з полочкою, щоб виглядало прям жирненько, але зараз поки як тимчасовий варіант я купив їх, адже треба було машину Бігом ставити на колеса. Адже воно застряло тут на підйомнику, а його треба було звільняти. І далі на цьому сюрпризи не закінчилися. Адже ще виявилося, що мені лапами погнули всі задні рычаги. Прям, типу, всі. Теж неприємна штука, адже цих рычагів їх особливо немає в наявності. Коштують вони також кінські гроші і, ну, все як завжди. Коротше. Все як завжди з Mazda MX-5. Хоч я думав, що я купляю, типу, економний автомобіль, <laughs> бюджетний спорткар. Але, як виявилося, запчастини на нього не бюджетні. І ще одна річ, яка мене дуже сильно здивувала, це порог. У мене не було правого порогу і, до речі, ось він. Ось цей порог. Як ви думаєте, скільки він коштує? Ну, щоб ви розуміли, беушний, типу 19 тисяч гривень. Беушний, який треба буде ще підлатати, щоб він був як новий, там трішки десь шпаклянути, трішки десь підрівняти. Ну, це як? Це нормально взагалі? Альо, Мазда, ну, може, досить? Мені інколи здавалося, що наді мною просто хлопці тягнуть прикол, коли висилають мені ціни на запчастини. Але це, ну, це реально не прикол. То так воно і є. Бампер по Мазді теж. У мене аж серце хватає, коли я згадую, що по чому, адже я шукав бампер, знайшов його за 100 баксів, думаю, о, ура, за сотку є бампер. Але то бампер від Доресту, а рестовий бампер мінімум 600, теж побитий, теж треба його трішки відремонтувати, пофарбувати і встановити. Тобто бампер там вкруг становиться типу баксів 800. Що? <laughs> У мене обвіз на X5 М-пакет коштував 1200, весь обвіз. Передній бампер, решітка, задній бампер, пороги. І розширювач арок 1200. Ну, вдумайтеся в ці цифри. І ще прикол, коротше. Ну, мені ж, звісно ж, треба було встановлювати нове лобове, адже воно було тріснуте. Я якось, ну, не задумувався з самого початку, чому воно тріснуте, чому воно все посипалося. Але, як вияснилось потім, щось прилетіло вниз лобового скла. І там мені його зрізали, привезли нове, щоб встановити. Але коли ми його зрізали, ми побачили, що знизу є вм'ятина. І за цього встановлювати нове не можна. Звісно ж, ми будемо цю вм'ятину витягувати і тільки потім встановлювати. Це ще одна така прикра деталька, яка стає в чергу, щоб мене вже остаточно добити <laughs> з цією машиною, бо, ну, тут все йде не так, як треба. До речі, коли вони зрізали скло, вони ще й зламали мені всі кріплення на накладках на лобовому, котрі тут зверху, справа, отут. Ну, це якийсь просто піздець. Ну, одна накладка 5 тисяч гривень. Ми будемо, звісно ж, ці кріплення ліпити назад, клеїти, ще щось, але, ну, тут просто за що не візьмись, якась Жестяк якийсь, якщо чесно. Я, блін, вже реально сил немає. Я вже реально так сильно чекаю, коли прийдуть всі запчастини, які ми замовили, щоб на ній проїхатися, щоб її зібрати. Адже, блін, стільки сил і часу вона в нас забирає на даний момент. Так, звісно ж, пошкодження навколо переднього колеса нікуди не ділося. Там треба теж рихтувати. Коротше, я реально попав у всі історії, котрі могли би бути при цьому пошкоджені. От просто усі, от максимально, от вам рахують ремонт від 3 до 5. От я попав всім <laughs> при розрахунках від 3 до 5, розумієте? Ну це просто жесть. І я це знімаю і показую вам, щоб ви були готові, якщо ви колись купите автівку США, щоб ви були до цього готові. А, Б, якщо ви покупаєте машинку у нас, щоб ви розуміли, як можуть бути зібрані автомобілі, адже це я міняю на все нове. А хтось інший просто приклеїть, приварить, там, я не знаю, зробить це максимально дешево, адже йому треба буде продати машину в плюс. Там, до речі, лежить мій старий підрамник. Візуально він типу нічого, а якщо придивитися, то буде видно, що так, на ньому є пошкодження, і ну, він насправді він кривий, там просто не видно, коли він так стоїть. Але якщо його поставити на машину, у вас буде все криве, буде радіатори криво стояти, фара там і так далі. Передня панель. Слава Богу, що ми знайшли передню панель за 10 тисяч нову з заводу через офіціал. Дякую, що хоча б тут якась більш-менш адекватна ціна, і воно буде нове, і ми не будемо займатися порнухою, щоб її восстановити. Адже, чому я так кажу? Адже порнуха у нас буде. Тому що капотів на цю машину по адекватним грошам цілих просто не існує. Мінімальний капот з мінімальними пошкодженнями коштує 700 баксів. Тож я вирішив поки що першочергово спробувати спасти оцей рідний капот, котрий у нас є. Хоча кажуть, що це не дуже гарна ідея, але маємо, що маємо. Мені просто, якщо чесно, важко заплатити за капот від Мазди, за маленький такий капотик 700 баксів, плюс його треба полагодити ще, адже він там трішки з градом, це буде 800 баксів, і ще, типу, там пофарбувати з двох сторін ще хай 250, типу, 1050 доларів капот. <laughs> Ну це, типа, що? <laughs> Тому ні, будемо спасати цей, подивимось, що у нас вийде. Сподіваюся, що все буде good. На неї грандіозні плани, багато сподівань на неї. Подивимось. Я сподіваюся, що хоча б по двигуну і по Технічній частині не буде питань. Адже це вже буде просто абсурд. Я не знаю, це буде сюр, я її просто продам перекупам, мабуть, якщо ще виявиться щось не те у технічному стані, я просто вже її скину і все, адже сил більше немає. Я вже реально міг купити, блін, за ту двадцятку якусь іншу машину тут в Україні на ринку і кататися собі в задоволення. Але замість цього я півроку їбуся з цією Маздою, <laughs> щоб потім кататися ще й в мінусі. Ну, це абсурд, сюр, але з автівками США так може бути, тож ви повинні бути до цього готові, якщо у вас є ідея замовити таку машину. Тож Маздочка у нас поки що, на жаль, підвисла, але зараз ще холодно. Як-ніяк до сезону у нас ще є час, щоб все зробити, щоб я на ній виїхав. Якщо вам цікаво слідкувати за історією цієї машинки і побачити, як вона виїде вже готовою на дороги, ставте лайкосик, пишіть коментарчик. Мені це буде приємно і це буде мотивувати мене знімати про неї ще відосики, адже ще велика частина ремонту ще попереду. Ми тільки поставили її на колеса. Вся кузовна частина буде робитися найближчим часом. Дякую всім, хто подивився цей відос. Дякую за перегляд. Сподіваюся, у вас все добре. Дякуємо ЗСУ. Па-па.